До російської матері. Ти відродила сина до війська. Як тобі спиться, мати російська? Щі собі вариш, жариш котлети, а дім не руйнують крилаті ракети. Як тобі їсться, як тобі п'ється, як тобі, жінко, зараз живеться? Ти про повітряну чула тривогу? Ти виглядала дітей з дороги. Спала одягнена, та тільки не спала, без перестанку молитви читала. Знаєш, далека ти жінка російська, син твій загарбник ординського війська. Син твій підступний, наче злодюга, землю вкраїнську танком мордюжить. Син твій стріляє та діток вбиває, а мати вкраїнська його проклинає. А знаєш, як злякані дітоньки плачуть? Я не прощу тобі сльози дитячі. Доки не пізно, відклич свого сина, щоб не зустріти його домовину. Матінка Божа, за нас заступися, хай ця проклята війна закінчиться.